12 грудня Миргородська громада провела в останню путь свого земляка, справжнього героя України, який поклав своє життя, захищаючи нашу свободу. Старший солдат Химочка Сергій Павлович загинув 7 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини у складі однієї з механізованих бригад. Його серце перестало битися на передовій, у найгарячіших точках протистояння з ворогом. Сергій Павлович народився 1 грудня 1983 року в Миргороді. Він закінчив 9 класів Миргородської школи номер 4, здобув спеціальність теплотехніка у Миргородському керамічному технікумі. Доброзичливий і щирий, він ріс у дружній родині, де завжди вчили цінувати працю, порядність і відповідальність. По закінченню технікуму Сергій відслужив строкову службу та вирішив присвятити своє життя військовій справі. Як справжній патріот, він не стояв осторонь, коли розпочалася антитерористична операція, захищаючи цілісність нашої держави на сході України. Старший солдат Сергій Химочка користувався заслуженим авторитетом серед побратимів за свою відповідальність, вміння ремонтувати будь-яку техніку та завжди товариський характер. Він був люблячим чоловіком та батьком двох синів – Артема та Захара, яких виховував разом з дружиною Юлією. Сергій Павлович мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини та України. На жаль, його життя обірвала війна. Воюючи на одній із найгарячіших ділянок бойових дій на північно-західному напрямку, він віддав своє життя за нашу свободу та мир. Слова співчуття і подяки родині героя висловив заступник міського голови Миргорода, наголосивши, що пам'ять про земляка, який поклав своє життя за Україну, буде вічна в наших серцях.
Від усієї нашої дружньої миргородської родини висловлюємо співчуття рідним, батькам, дружині, особливо синам Сергія Павловича. Будемо пам'ятати завжди. Хай втрата не буде марною. Сергій Павлович як міг наближав перемогу українського народу. Тому пам'ятатимемо його вічно. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні!
Військові побратими та представники командування відзначають мужність і відданість старшого солдата Сергія Химочки. Його бойовий шлях, життєва позиція та незламний дух назавжди залишаються прикладом для всіх, хто стоїть на захисті України.
До останнього подиху вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, за кожного з нас. 7 грудня 2024 року внаслідок ворожих артилерійських обстрілів старший солдат Сергій Павлович Химочка загинув.
Герої не вмирають, але насправді вони вмирають. Та вони назавжди залишаються в нашій пам'яті, залишаються в наших серцях.
Не забуває Сергія й ті, з ким він пройшов юнацькі роки. Його друзі та однокласники згадують його як завжди усміхнену людину із великим серцем.
Щире співчуття родині. Ми будемо пам'ятати Сергія як жизнерадісним хлопцем, в якого були свої мрії і який став справжнім героєм нашої країни. Співчуття.
Сергій Химочка віддав своє життя заради свободи, заради майбутнього своїх дітей, заради кожного з нас. Ми ніколи не забудемо його героїзму, мужності та відданості. Він назавжди залишиться у пам'яті громади, у серцях рідних і близьких, а його подвиг слугуватиме прикладом для наступних поколінь.